Добрий вечір, друзі мої великі й маленькі. Всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму, у вашій скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи в люлі, чуйте та відчувайте, а що не зрозумієте, то старших запитайте та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. Сьогодні був особливий день для кожного з нас. А тому те, що зараз почуєте і побачите, теж особливе. Отже, слухайте та дивіться. У обіймах мами. День минає та ховає сонечко за хмаринки й зірочки небес. А в обіймах мами син і донечка линуть снами до країн чудес. Тепло їм в тім затишку мандрується, в спокій оповиті та любов. І струмочком колискова чується, тихо плине щастя знову й знов. У матусі руки притомилися, стерпли, вже й не чує їх вона. Все голубить діток, щоб навчилися віддавати крихітки тепла. Знову день минає в сяйві сонечка, синім небом котиться за край, а до мами в гості їде донечка і синочок. Це її врожай. Виросли з гніздечка та до зірочок вільними злетіли в синю вись. Та вертають до рідненьких криличок, бо цінують, що було колись.
Що ж, маленькі, годі вже вам слухати, всі мерщій до маминих очей. Гляньте в них, а там любові соняхи до своїх улюблених дітей. Бережіть матусь у ваших серденьках, не шкодуйте ніжності та слів. Кожен день хай буде в щастя пахощах, не лише у свято матерів. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки Направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.